Вихованці нульового класу в центрі "ЯМаріуполь" готуються до різдвяно-новорічних свят. Вчаться танцювати, співати, декламувати вірші. Малеча ділиться, чому навчилась тут.
Меня зовут Миша, и мне 5 лет. Мы все там обводим, обводим. И на перерву потом идем. Мы готовимся к школе тут.
Мне всегда нравится у психолога, потому что у психолога всегда мое любимое сейчас место. Есть тоже в классе. Мы учим цифры, мы учим и да хватит. И я еще знаю, сколько будет 2 плюс 2 – 4.
До проєкту "Нульовий клас" долучились і криворізькі педагоги. Працюють у центрі 3 дні на тиждень. Спільно з психологами, методистами займаються з дошкільнятами, допомагають їм в адаптації до навчального процесу.
І фізкультурні заняття, і музичні заняття, і підготовка дітей до школи, де ми вивчаємо цифри, букви, малюємо, ліпимо, клеїмо. Дітям це все цікаво. Немає таких моментів, щоб діти чогось не робили. Вони завжди прагнуть чогось найкращого.
На перервах приходять до нашої дитячої кімнати. Тут дуже багато цікавих розваг для них, ігри, настільні, рухливі ігри. Всім цим ми займаємось.
Дошкільнят у класі значно поменшало, кажуть педагоги. Чимало маріупольців знаходять роботу і житло в інших регіонах. Та проєкт "Нульовий клас" і нині залишається вагомою підтримкою для дітей і батьків переселенців. Заняття у центрі "ЯМаріуполь" починається з 9 ранку. Допоки діти під пильним наглядом психолога і вихователів, дорослі мають час на нагальні справи. Тетяна Васильєва, Денис Захаров. Цей день.